Її звати Любов Білкова, мати загиблого героя Дмитра Білкова. Для пані Люби Алея Слави й місце поховання сина та зятя стали постійним простором мовчазної присутності, місцем глибокої тиші, куди вона приходить щодня, аби побути з тими, хто живе в її серці назавжди.
Вітаю, шановна громада. В ефірі програма «Вчимося жити далі». Я її ведучий Володимир Панченко. Маю честь представити сьогодні у нас в гостях мама загиблого героя, пані Люба. Вітаю вас. Лютий, 22 рік, початок війни. Дмитро знаходиться в Кодрі.
Да, коли почалась війна, він був у Кодрі.
А діти, дружина де?
Вони були на той час в Шепетовці у мами в Хмельницькій області. Він був там сам. Ну, спочатку він там в тероборону хотів записатися. Пішов, геть ночував, я знаю, під воєнкомату. Він каже: "Мама, я піду на війну". Ну, тоді він сам хотів, оце, ходив по цих всіх воєнкоматам, там його Радомишлі. Ну, до нас він ще не йшов. Уже коли окупований Макаров став, окупірували Макаров, там вже були русські, то він, я не знаю, як він звідти вийшов. Я знаю, я думала, він не пройде. Він пішки йшов, казав, від поста до поста і ховався в лісах. Уже потім він мені розказував, солдати йому давали там і їсти, наші десь зустрічав.
З Кодри пішки прийшов сюди.
Ну, він дійшов до нас, додому. Ми всі раділи, це був вечір. Ну, на другий день він: "Мама, я знов піду". Ходив тут по всіх воєнкоматах, його ніде не брали. Ну, за станом здоров'я, хоча він міг взагалі не йти, так як у нього п'ятеро дітей. Ну, він дуже.
А цих двох він усиновив теж, так?
Так. Ну, він все одно, він рвався туди, каже: "Хто як не ми, я должен йти", каже, якщо всі сядуть, каже, що буде з вами? Кожна мама скаже про своє дитя, він був самий лучший. Із школи він був, ну, доброта в нього чрезмірно була. Йому хай буде погано, але він всім зробить добро. Оце, може, воно його і погубило. Оце син був у мене в бойових діях. Це, видно, сам себе фотографував, мені посилав. Це ще метелик сидить тут. Я довго не могла поняти, що то, а потім мені сказали, це метелик. Тому він улибається.
Дмитро не мусив йти на війну. Він мав п'ятеро дітей, двох із них усиновив. Та коли почалося повномасштабне вторгнення, обійшов усі військкомати. Його відмовляли, а він повторював одне: «Хто як не ми? Я мушу йти».
7 березня сильно було гучно в Києві, тут в Білогородки сильно наступали. Він прибіг додому і нас всіх вигнав, буквально вигнав.
В машині міста не було, нас всіх в машину, сказав: мама, їдьте, уїжджайте. Бо вони в теробороні, він записаний був, і зять в Білогородці. Уїжджайте, каже, тому що ви нам живі, живі нужні. Ну, до вокзалу нас довезли, ми там уїхали.
На початку березня Дмитро посадив маму, сестру, дітей у машину і довіз їх до вокзалу. «Їдьте, бо ви нам живі потрібні», – сказав він. Родина виїхала на Закарпаття, не полишаючи України.
Він приїхав, ну він зразу приїхав, там хлопців зразу, як приїжджають, через воєнкомат ідуть. Ну, медкомісію їм, кажуть, проходить, якщо там поселяють десь. А він прийшов: мама, я завтра вже з речами йду. Діма, да куди ти підеш, кажу, за станом здоров'я, хоча б я хотів, каже, хто як не ми. Я повинен, все. Я завтра з речами йду. Спочатку, кажу, на учення, каже, а тоді, каже, боронить Україну.
І попадає в 101-шу бригаду.
101-шу бригаду, 68-й батальйон, да.
І простим водієм. У нього були права, він в армії був водієм, наскільки я пам'ятаю, так чи ні?
Да, да.
На Закарпатті Дмитра нарешті прийняли до ЗСУ. Він воював на Луганщині й Донеччині, часто телефонував матері й дітям. Завжди казав: «У мене все добре, ми обов'язково звільнимо Україну».
Коли приїхали на ротацію, він захотів побачити родину. Ушов в самоволку, щоб побачити родину.
Прискочив на один день.
Та й не один день, да, на 15 хвилин на таксі.
На 15 хвилин на таксі.
Побачилися, взяв знов речі, які йому потрібні були, медикаментів, багато медикаментів він попросив, бо каже, це треба, і бинти, там, антибіотики, все. Каже, бо ми через 2 неділі знову їжджаємо на передову.
І після Білогородки він летить на цьому ж самому таксі, летить на Хмельниччину, так?
Да, да.
Побачити діток.
Побачив діток. Теж з дітками так же само побачився, сфотографувався і туди зразу ж обратно.
Його відсутність тривала менше 2 діб. 13 серпня він знову був у частині, 14-го загинув. Кажуть, він відчував щось недобре, можливо, тому що так поспішав обійняти рідних. Командир телефонував йому під час тієї короткої втечі, і Дмитро відповів: «Я обов'язково повернусь». Повернувся, але вже востаннє.
Матусю і рідні мої, не гнівайте долю, не плачте за мною, нема вороття, в залізній броні на чорній землі убитий війною закінчив життя. Я рідних покинув і в роту небесних героїв на небо пішов. За рідну Україну, кохану родину, за доночок милих і сина моїх. Та на рідний поріг я уже не ступлю, ви просто моліться за душу мою.
Дуже красиво.
Слова вірша звучать, ніби звернення з небес від сина до матері.
Ну, це дуже важко було. Я ж кажу, дуже. Я не знала, як повідомити, позвонити. Мені чоловік дзвонив, каже, ну ти сказала, кажу, я не можу. Ну дай, кажу, я сама в себе прийду, бо як таке сказати, я не знаю.
Як дівчинка приїхала, ну я дуже задоволена, що вона приїхала, його донька. І на кладбище сама захотіла, я її не тягнула. Вона: бабуля, я хочу піти до тата. Кажу, підемо, кажу, пошли. Вона довгенько тут була, стояла, читала. Вона ж повністю схожа на мого сина, повністю.
На цьому цвинтарі поруч покоїться двоє – син та зять, Дмитро та Віталій Кусік. В одній родині подвійна втрата.
Тут похований мій брат рідний, самий старший, і мій чоловік поруч. Вірш в Тіктоці мені потрапила дівчина, яка пише вірші на замовлення. Я їй скинула інформацію, вона мені написала. Героєм ти загинув на війні, пішов країну рідну захищати, час не вернути, не зарадити біді, і втрати біль до віку не здолати.
Рідні зізнаються, втрату не подолати. Але життя триває, діти і онуки тримають їх на цьому світі.
На мою думку, його побили, просто викинули. Вони хотіли скинути на самогубство, ну там дуже-дуже багато питань. І зараз адвокат сказав до війни, ну, чи після війни, але я все одно узнаю правду. Я хочу справедливості, а не просто його закрити і гроші отримати.
Мати чекає на справедливий суд. Слідство триває, але багато свідків загинули. Колишня дружина Дмитра відмовилась в участі у програмі, не дозволила дітям спілкуватися з родиною батька. Але бабуся згадує, старша донька, коли приїжджала, першою йшла на кладовище до батька.
Хто повідомив про те, що Дмитра нема?
Що Діми нема, повідомив зять Кусік Віталій.
Він позвонив Олі.
Да, позвонив Олі і доповів.
А Оля сказала вам.
Да.
А коли звернулось командування, коли ви отримали повідомлення?
Я сама до них дозвонилася.
Військову частину.
Я сама дозвонилася. Овсієнко, слава Богу, дав автобус, гроб. Я сама їздила його забирати. Тому що Віталік сказав, що треба їхати забрати, тому що хочу зробити, щоб він безвісті зниклий.
Дуже багато горя ця війна принесла.
Да, і я їздила його сама забирати.
Серце матері шукає правду, яка від неї прихована. Тіло сина довелося забирати самій, аби його не визнали безвісти зниклим. Пані Люба дякує всім, хто допоміг у тій страшній дорозі.
Ну, казав, що все в нього добре. Він постійно казав: мама, не переживай, у мене все добре, все хорошо. Як тільки що питаю, він нічого не говорив такого. Каже, не переживай, ми Україну все одно Звільним, каже.
Пані Любо, я від усієї громади дуже дякую за двох синів, за Віталія і за Дмитра. Хай вам щастить, і жіночого вам щастя. Будьте здорові, дякую.
Мгм.
Вона покладе квіти і мовчатиме, бо її тиша – це голос любові до сина, який віддав своє життя за Україну. Ми не маємо ставити крапку в цій історії. Ми мусимо продовжувати шукати правду. Але ми точно знаємо одне – Дмитро Білков – справжній воїн і захисник України. Слава герою! Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.